Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям давати. Доброго ранку, усіх привітати. Малята, до нас у гості завітала зима і принесла чарівну сніжинку, а сніжинка хоче вам розповісти віршик. Давайте послухаємо. Раз, два, три, чотири. Гарну сніжку ми зліпили. І кругленька, і гладенька, тільки зовсім не смачненька. Раз підкинемо, два підкинемо і сніжків сніговичка зліпимо. Зимою весело діти на лижах катаються, ліплять кульки. І катаються на чому, діти? На ковзанах і ще на чому? На санчатах. А яка зима, ми казали? Зима, сказали. Зима холодна, біла. Діти ліплять сніговичків. А наш сніговичок такий, діти, сумний, бо в нього немає друзів. І сніжинка просить, щоб ми зліпили йому друзів, сніговичків із пластиліну. Для роботи нам знадобиться білий пластилін. Ми його ділимо на три частинки і скочуємо три кульки. Ану, подивіться, однакові кульки? Ні. А які? Більша, менша і найменша. А із червоного пластиліну ми робимо ніс морквинку, з'єднуємо кульки, внизу у нас буде більша, тоді менша, і головка буде найменша. І який гарний у нас сніговичок вийшов. І сніжинка дуже-дуже вам, малята, дякує, що ви зробите сніговичків. І сніговички будуть чекати на ваші роботи. І сніжинка також буде чекати і каже вам до побачення, мої любі, до нових зустрічей!